Ти лягаєш спати, кладеш подушку саме так, як зручно, ворочаєшся туди-сюди, шукаєш ідеальну позу. А тепер уяви, що замість цього всього ти просто крутишся навколо себе, поки світ не попливе перед очима. Так, собаки – це справжні фітнес-ентузіасти перед сном. Але їхнє обертання не просто спроба викликати запаморочення у себе та здивувати господаря. На перший погляд, це здається просто кумедною звичкою, але насправді за цим стоять тисячі років еволюції. Чому собаки це роблять? Чи є в цьому якесь таємне значення? Виявляється, це не просто звичка, а цілий комплекс інстинктів, які передалися сучасним собакам від їхніх диких предків. Давайте розбиратися, що ж за магія відбувається перед тим, як пухнастик нарешті завалиться спати. Не забувайте натиснути кнопочку «Підписатися» і погнали! Інстинкти виживання. Сучасні домашні улюбленці мають м'які ліжечка, подушки та навіть теплі ковдри. Собаки походять від вовків, а вовки сплять просто неба, де доводиться облаштовувати собі зручне місце. Вони не могли дозволити собі такий люкс, як у собак зараз. Перед тим, як лягти, дикі собаки та вовки витоптували траву або згрібали листя, щоб зробити поверхню рівнішою та комфортнішою. Навіть сучасні домашні собаки, які ніколи не жили в лісі, все одно повторюють цей жест, ніби готують своє ліжко. Це доводить, що інстинкти можуть жити в тварині навіть через багато поколінь. Перевірка на безпеку. У дикій природі немає затишних подушок і теплих ковдр, а тому кожне місце для відпочинку могло приховувати небезпеку. Вовки та стародавні собаки, перш ніж заснути, крутилися, щоб перевірити, чи не ховається в траві щось небезпечне. Цей рух допомагав їм відчути запахи, вловити звуки та навіть побачити потенційну загрозу. Навіть якщо собака живе у вашій квартирі, її мозок все одно сприймає місце відпочинку як зону, яку треба перевірити. Навіть на м'якому дивані вона може кілька разів обернутися, ніби переконуючись, що там безпечно. Це підсвідомий жест, який колись допомагав вижити, а тепер просто став частиною собачого поведінкового арсеналу. Уявіть, що кожен раз, коли ваш пес кружляє перед сном, він ніби питає себе: тут точно все спокійно? Зручна поза – запорука гарного сну. Люди часто перевертаються з боку на бік, перш ніж знайти комфортну позу для сну. Собаки теж мають свої улюблені пози, і перед тим, як лягти, їм потрібно трохи налаштувати своє тіло. Кружляння допомагає їм розслабити м'язи, підготувати лапи та хребет до повного відпочинку. Деякі собаки можуть навіть потягуватися під час цього процесу, щоб зняти напругу після активного дня. У природі це також допомагало тваринам розміститися так, щоб їх було важко помітити хижакам. Якщо ваш пес завжди кружляє перед тим, як згорнутися клубочком, значить він просто налаштовується на комфортний сон. Тому не дивуйтеся, це ще одна причина, чому собаки так багато крутяться перед відпочинком. Лідерська поведінка.
У вовчих зграях важливе значення має те, хто і де спить. Альфа-самець або самка завжди займають найкраще місце для відпочинку, а решта членів зграї розташовуються навколо них. Це не просто примха, від правильного розташування залежала безпека всієї зграї. Коли собака крутиться перед тим, як лягти, вона може підсвідомо демонструвати своє право зайняти лідерську позицію. Навіть у домашніх умовах собака може шукати найзручніше місце на ліжку чи дивані, бо її мозок підказує – ось тут буде найкраще. Якщо у вас кілька собак, ви можете помітити, що найстарша або найвпевненіша тварина кружляє більше, перш ніж лягти. Це може бути її спосіб показати свою домінантність або впевненість у собі. Температурний контроль. Ще одна важлива причина – собаки використовують кружляння для регулювання температури тіла під час сну. У природі вовки та дикі собаки могли спати в різних кліматичних умовах. У спеку вони витоптували траву, щоб відкрити прохолодний ґрунт, а в холодну пору року закручувалися в клубок, щоб зберегти тепло. Навіть домашні собаки інстинктивно намагаються зробити своє спальне місце комфортнішим, змінюючи його форму чи розташування. Якщо ваш пес спить на підлозі, ви можете помітити, що влітку він частіше розтягується, а взимку крутиться довше, щоб знайти тепліше місце. Це підсвідомий механізм, який працює навіть у найрозпещеніших міських собачок. Ритуал перед сном. Ти ж знаєш, як люди перед сном скролять соцмережі, дивляться серіали або читають книги. Це ритуал, який налаштовує мозок на відпочинок. Для собаки крутіння – це як сказати своєму організму «Гей, друже, вже час спати». Після декількох кругів тіло розуміє – ага, прийшов момент лягати, розслабитися і почати снити про величезні кістки та веселощі у парку. Багато звичок у тварин формується завдяки генам та спостереженню за дорослими особинами. Якщо у вашого собаки були батьки, які крутилися перед сном, швидше за все він теж буде повторювати цю дію. Маленькі цуценята можуть почати кружляти, навіть якщо раніше цього не робили, просто тому, що побачили, як це роблять інші собаки. Це щось схоже на те, як діти переймають звички у батьків, навіть не розуміючи їхнього сенсу. Зрештою, поведінка собак – це складне поєднання інстинктів, виховання та особистих звичок. Тому навіть якщо собака живе в комфортних умовах і не має потреби у виживанні, вона все одно буде крутитися перед сном. Якщо собака раптом перестала крутитися. Зміни у поведінці тварини можуть бути сигналом про її здоров'я. Якщо ваша собака раніше завжди крутилася перед сном, а потім раптово перестала, це може вказувати на біль або дискомфорт. Наприклад, артрит, проблеми з суглобами чи м'язами можуть робити обертання неприємним або болючим. Якщо ви помітили, що собака лягає дуже обережно або почала змінювати звички сну, варто звернутися до ветеринара. Також варто звернути увагу, чи пес не став менш активним загалом. Це може бути ознакою старіння або прихованих хвороб. Пам'ятайте, що будь-які зміни у звичках вашого улюбленця – це сигнал, який не варто ігнорувати.
Маловідомий та дивовижний факт – собаки можуть відчувати магнітне поле Землі під час крутіння. Так, звучить як суперздібність, але наука підтверджує – собаки орієнтуються за магнітними полями, і їхнє крутіння перед сном може бути частиною цього механізму. Вчені провели дослідження, хтось реально сидів і рахував оберти собаки, оце робота мрії. І з'ясували, що собаки часто лягають уздовж ліній магнітного поля Землі, тобто по осі північ-південь. Це може пояснити, чому пес крутиться довше, ніж зазвичай. Він просто шукає ідеальну магнітну орієнтацію, щоб його сон був максимально спокійним. Тож, якщо твій пес робить 20 обертів перед тим, як лягти, не смійся. Можливо, він просто внутрішньо налаштовує свій компас, щоб спати за законами природи. Хто знає, може це і є таємний спосіб отримати найкрутіші сни про величезні кістки та нескінченні прогулянки. Наступного разу, коли твій пес буде нарізати кола перед сном, не дивуйся і не поспішай йому заважати. А якщо ви теж почнете крутитись перед тим, як лягати, ну хто знає, може це і справді спрацює та налаштує на глибокий сон. Не забудь поділитися цим з іншими собачниками, щоб вони знали, що їхній пес – це не просто артист, а нащадок могутніх вовків із серйозною місією. Дякую всім, хто додивився до кінця, поділіться вашими спостереженнями у коментарях і до скорих зустрічей. Слава Україні!